Тема сьогоднішнього уроку – додаємо та віднімаємо на основі складу чисел першої сотні. Математика, 1 клас. Перед нами є малюнки. До 10 потрібно додати 2. 10 – це 1 десяток, 2 – це 2 одиниці. Об'єднаємо їх. Отже, до одного десятка додати 2 одиниці, ми отримаємо число 12. 30 плюс 2. 30 – це 3 десятки, 2 – це 2 одиниці. Об'єднаємо. 30 плюс 2 дорівнює 32. Як записати це в прикладах? 10 плюс 7. До 10 – це 1 десяток, ставимо одиничку, додати 7 одиниць, пишемо число 7 і отримуємо число 17. 40 плюс 7. В нашому числі 4 десятки записуємо, плюс 7 одиниць і отримуємо число 47. Тепер роздивимося віднімання. Було 14 намистинок. Віднімаємо їх. У нас залишається 1 десяток. 14 мінус 4 залишається 10. 54 намистинки треба відняти 4. Віднімаємо 4. Залишається 5 десятків. 54. 4 одиниці віднімаємо 4, залишається число 50. 12 мінус 2. 2 одиниці мінус 2 одиниці, це буде 0, залишається тільки 1 десяток або 10. 32 мінус 2. 2 одиниці мінус 2 одиниці буде 0, залишається 3 десятки або число 30. 14 мінус 10. Забираємо 1 десяток, у нас залишається 4 одиниці. 14 мінус 1 десяток, залишається 4 одиниці. 54 мінус 50. Забираємо 5 десятків, залишається 4 одиниці. 54 мінус 50 дорівнює 4. 18 мінус 10. 1 десяток мінус 1 десяток, у нас залишається тільки одиниці або число 8. 38 мінус 30. 3 десятки мінус 3 десятки – це 0 десятків, залишається одиниці, число 8.